Доброго дня, восьмий клас. Вийшла в нас така вчора накладочка, що в учителів обох груп не було світла. Тому, як обіцяли, окремо ми запишемо для вас відео. Будемо вважати, що це у нас був Zoom урок. Дивіться, дуже важлива тема. Це в нас вже цикли, оператори цикли, цикли з лічильником. Тобто перший етап наших циклів в Python. Отже, ми знаємо, що в багатьох алгоритмах деяка кількість команд має повторюватися задану кількість разів. Причому деякі поспіль, деякі до виконання певної умови і так далі. Відповідно, дуже зручно включати в наші алгоритми, в наш код ці певні команди, тобто повторення, тому кількість разів повторення може бути велика. Наприклад, нам потрібно повторити там якийсь цикл, який буде виконуватися 100 разів. Якщо ми це будемо прописувати лінійним алгоритмом, це вийде занадто великий розмір коду. Тому використовую цикли, щоб трошки сократити, умежити, да, щоб нас поміщалося хоча б в адекватному вигляді наші команди в наш код. Що таке цикл? Цикл в алгоритмах – це фрагмент алгоритму, тобто фрагмент нашого коду, який повторюється поспіль більше, ніж один раз, тобто два рази і більше. Це алгоритм, тобто дію, яку ми повторюємо декілька разів. Не менше двох, логічно. В мовах програмування є кілька команд, які описують цикли. Зрозуміло, що у нас є цикл з лічильником, цикл до виконання певної умови, тобто цикл з передумовою, цикл з післяумовою. Ми ознайомимося з першим з них. Команда циклу з лічильником. Тобто в нас на виконання буде задана кількість кроків. Ми її використовуємо, коли кількість повторень команд циклу відома ще до початку виконання циклу. Тобто ми знаємо, або ми, наприклад, можемо ввести з клавіатури, скільки разів нам потрібно виконати певні дії, виконати там певні команди, ну, певну структуру команд. Тобто ми можемо виконати як одну команду в циклі, так і декілька команд. Скажімо, на практику у вас сьогодні потрібно буде виконувати в тілі циклу буде дві команди. Одна ми збільшуємо значення, інше там будемо присвоювати нове значення для нашої зміни. Ну, це вже на практику, це ми подивимося. Так, загальний вигляд команди циклу. В нас є змінна лічильником циклу for для деякої нашої зміни, зазвичай змінна для циклу з лічильником це змінна i, in, заголовок команди циклу з лічильником, in range. Range – це в нас діапазон, тобто кількість повторень. І далі пішла у нас команда циклу. Функція, що генерує набір оцих послідовних цілих чисел, перше з яких 0, тобто наш цикл починається насправді з нуля. Остання на 1 менше від заданої кількості повторень. Тобто усього в нас стільки буде чисел, скільки задано кількість повторень. От, наприклад, у нас є функція for i. В даному випадку for ми розуміємо, що це в нас буде цикл з лічильником, і це наша, ну, і вона ж i, це наша змінна циклу, in range 3 генерує набір чисел 0, 1, 2. Тобто всього в нас буде 3 числа. Тобто 3 відняти 1, про те, що було на попередньому слайді, що функція утворює послідовності чисел остання на 1 меншої від заданої кількості повторень.
Тобто в нас генерується в даному випадку три числа 0, 1, 2. Цикл з лічильником і циклу послідовно набуває значень з набору цього чисел. Тобто 0, 1, 2, 3, 5, в залежності від того, скільки разів нам потрібно виконати дану команду або дані команди. Так, ну, да, блок-схемка, що в нас є. Так, генерується, от, наприклад, генерується в нас якийсь набір чисел, в наборі є значення, які ще не використовувалися. Тобто, коли ми проходимо тіло циклу, програма перевіряє, чи є ще якісь значення, які ми з вами не використали. Якщо так, змінна набуває нашого першого значення з тих, які ще не виконувалися. Далі йдуть команди тіла циклу, тобто виконується певна дія, потім знову перевіряється умова. Тобто бачите, що по суті цикл це теж є в нас частина нашого коду з умовою. Да? Повернулися. В наборі є значення, які не використовувалися. Якщо є, знову ж таки повторюємо, вибираємо ті значення, що не використовувалися. Якщо відповідь буде false, тобто ми використали всі значення, які в нас були в наборі, то ми виходимо з нашого циклу. Ага, функція range. І ще раз, range з англійської діапазон – це кількість повторень. Генерує набір чисел від 0 до кількості повторень мінус 1. Ми з'ясували, якщо ми кажемо, що, наприклад, там range 5, ми розуміємо, що це генерація набору чисел 0, 1, 2, 3, 4. Тобто всього 5 чисел, 5 чисел, але на 1 менше, ніж кількість повторень, які ми вписали в дужечках. Виконується перевірка, чи є в наборі числа, які не використовувалися і могли б стати новим значенням змінної лічильника циклу. Що йде далі? Якщо результат перевірки true, тобто це пояснення до нашої блок-схеми, то змінний лічильник набуває значення першого з набору чисел, які ще не використовувалися. І так йдемо до зростання. І після цього виконується дія 4. Якщо false, то... Так. Отже, давайте ще разок. Я вибачаюсь. І так, і ще разок. Перевіряємо оцей набір чисел. Якщо результат перевірки true, беремо перше значення, наступне, наступне, наступне. Виконується дія, якщо значення false, то команди циклу закінчуються, тобто ми виходимо з циклу, далі виконується команда наступною за командою циклу. Тобто перевірили, виконали всі команди, які у нас були в тілі циклу, і йдемо собі далі. Тобто після значення false. Тобто коли ми використали всі числа з набору для нашого числа лічильника. Виконуються команди тіла циклу, виконуються команди тіла циклу. В записі команди циклу з лічильником всі команди циклу повинні бути записані з однаковим відступом. Це ми пам'ятаємо із правил розгалудження, що ми маємо робити відступи. Пам'ятаємо, якщо в нас буде більше, до речі, пам'ятаєте, що в нас це ж саме працює з циклом, те ж саме працює з розгалудженням. Тобто, якщо в нас одна команда, пам'ятаєте, ми її можемо записати в такому вигляді. Якщо в нас декілька команд, прийдеться робити строчки і відступи. Ну, зазвичай це або табуляція, або 4 пробіли.
Так, от, наприклад, для ілюстрації, да, це в нас фрагмент коду, використання команди циклу з лічильником, що видає нам результат обчислення сума значень, бачимо чотирьох елементів: 1 в квадраті, 2 в квадраті, 3 в квадраті, 4 в квадраті. Тобто наша першочергова сума, тобто ми починаємо зі значення змінної s дорівнює 0. For i пішов цикл, range 4 рази. Виконуємо цей наш цикл 4 рази. До нашої суми, сума, у нас тепер буде нове значення. Попередня сума, тобто в першому випадку, коли виконується перша команда, це буде значення 0, а потім вона буде змінюватися. Що ми робимо? Наше тіло циклу додати 1, помножити на тіло циклу, на, вибачте, не тіло циклу, на зміну цикла додати 1. Що буде відбуватися? В першому випадку, коли ми зайшли, ми до нашої суми додали 1 в квадраті. Тобто в нас перше значення і буде 0. 0 плюс 1 – це 1. Щоб зробити 1 в квадраті, ми множимо дужечки. Після проведення операції повертаємося знову. Наступне значення вже буде двієчка, тобто до нашого тіла циклу і додати 1. Тобто 1 додати 1. І ще разок, наше значення змінної і починається з нуля. Оце дуже важливо, щоб ми це пам'ятали. Тому що коли ми вчили з вами Паскаль, у нас тіло цикла починалося з елементу, який ми вказували. Тобто ми можемо, наприклад, там були прописати for i, починаючи там з 10 до 99, наприклад. Тут поки що ми розібрали такі приклади, що наше тіло, наш цикл, наша зміна циклу починається з нуля. І, відповідно, до кожного наступного значення ми що робимо? Додаємо одиничку. Тобто збільшуємо наше значення циклу на 1. Чому? Тому що почали з нуля, але перший елемент у нас не 0 в квадраті, а одиничка в квадраті. Тому ми додали плюс 1. Наступне знову плюс 1, вже другий етап, коли ми зайшли, наше і буде дорівнювати 1, але ми одиничку вже порахували, тому ми ще додаємо 1 і так далі. Ну і в результаті print виводиться наша сума, що там у нас з вами буде. Так, проект. Угу. Тепер розбираємо більш конкретно по коду. Команда S0, S0, результат виконання присвоїли. Range 4. Це ми розуміємо, що це значення починається з 0. 0, 1, 2, 3. У наборі є ще невикористані числа? Так, є. Значення і набуває першого значення з набору наших чисел. Перше значення для і, для нашої змінної циклу, буде 0. Що ми для нього робимо? Додаємо одиничку, тобто ми до нашого тіла циклу перший етап до нуля додаємо одиничку, отримаємо 1 в квадраті. Результат виконання 0 плюс 1 помножити на 0 плюс 1 дорівнює одинички. В наборі є ще невикористані числа? Так, в нас йде наступне тепер число. Одиничка. За нульом йде одиничка. Значення і набуває першого значення з набору невикористаних чисел, тобто 1. Далі виконується наступна команда і додати 1. Тобто формула залишається та ж сама, але в нас наша змінна і збільшилася на 1. Тобто вже тепер буде не 0 додати 1, а 1 додати 1 Помножити на 1, додати 1. Отримали п'ятірочку. Далі в наборі є ще не... Ну і так далі. Тобто ми продовжуємо, поки в нас є ще невикористані числа. Зміна і набуває наступного значення, вже двієчка. Результат виконання — попередня сума, зверніть, це п'ятірочка, додати 2 плюс 1. Тобто вже в нас пішло наступне. 3 в квадраті, в наборі є ще невикористані? Є. У нас ще залишилася трієчка. Трієчка додати 1. В квадраті додати до попередньої суми. В наборі є ще невикористані числа? Ні. Ми виконали всі 4 дії. Тобто всі 4 рази ми зробили наш приклад. 1 в квадраті плюс 2 в квадраті плюс 3 в квадраті плюс 4 в квадраті. В результаті виводимо сума, сума дорівнює 30. Можна для себе буде перевірити. Так, це для самостійного ознайомлення. Давайте подивимося ще, що нам потрібно зробити. Дивіться, що в нас буде за завдання, про те, що я казав. Нам потрібно створити проєкт для обчислення суми n чисел, перше з яких дорівнює заданому числу. Тобто в нас є перший доданок. Кожне наступне буде на 10 більше за попереднє. Тобто в нас є перше число х, перший наш доданок. Кількість чисел – це по суті кількість доданків. Число, на яке кожне наступне більше за попереднє, за 10. Тобто, що це буде означати? Формула в нас буде до нашого першого числа додати 10. Для наступного числа це в нас буде сума додати оце у нас х. Тобто наше тіло циклу, дивіться, можна скорочено буде записувати х присвоїти, да? Х плюс дорівнює 10, це буде означати х збільшити на 10. S плюс дорівнює х, це буде означати, що ми до нашої S додаємо х. Тобто ми вводимо кількість доданків, перший доданок, сума в нас присвоюється х, тобто першому доданку, і потім ми виконуємо range до мінус 1. Тобто до нашої кількості доданків мінус 1. Чому мінус 1? Тому що ми починаємо з вами з нуля. Код у вас є, давайте подивимося, як він буде працювати. Тобто саме завдання, ну, легеньке. Для себе потім можна перевірити набір із прикладів. Дивіться, що в нас є, як воно буде працювати. Кількість доданків. Ну давайте, хай буде в нас один доданок. Перший доданок, наприклад, одиничка. Яка в нас буде сума? Сума і буде одиничкою, тому що в нас є лише один доданок, і він дорівнює одинички. Якщо ми хочемо два доданки, перший доданок залишаємо одиничку, обчислити буде 12. Перший доданок одиничка, другий доданок 11. Тобто на 10 більше, ніж попередній. Сума цих доданків 1 плюс 11 – 12. Якщо в нас три доданки, вийде 33. Яким чином? Перший доданок 1, другий доданок 1 плюс 10. Тобто, що в нас виходить? 11. 11 додати 1 – 12. І третій доданок, знову ж таки, ми збільшуємо його ще на 10. 33.
Ось таким чином і працює програмка. Формули у вас є, значення є, з чого починаємо є, залишилося всього-навсього тільки написати програмку і здати на оціночку. Бажаємо вам успіхів! На все добре!